За майже два роки війни влада не запропонувала ніякого вибору для наших захисників, фактично зробивши їх гірше, ніж ув'язнені, бо, бо навіть ув'язнені знають, на який термін вони знаходяться у в'язниці. А наші захисники цього, на жаль, наразі за двадцять один місяць не знають. Без права зробити власний вибір на відпочинок вони продовжують боронити нашу країну.
дев'яносто п'ятий квартал, центр міста. Десятки людей зібралися на мирну акцію, аби привернути увагу громади до питання демобілізації військовослужбовців після вісімнадцяти місяців на передовій. Серед учасників – дружини та родичі українських бійців.
Я Ведмеденко Ганна Миколаївна, дружина військовослужбовця. Сьогодні прийшла на мирну ходу. У нас буде автопробіг за вимогу демобілізації хлопців через вісімнадцять місяців, тому що всі прокурори, всі судді, всі депутати, місцеві депутати сидять і не збираються захищати нашу країну. Наші хлопці вже майже два роки на війні, вони вже втомлені, вони замучені. Вони просто по-доброму хочуть додому теж прийти піднімати економічний фронт, як піднімають інші.
Мій чоловік, він служить з початку війни. Я вважаю, що це несправедливо, що одні воюють безкінечно, нема термінів служби. Ми за те, щоб були терміни служби вісімнадцять місяців. Чому одні воюють, а інші ухиляються? Війна одна для всіх. Я вважаю, що потрібне якесь справедливе рішення, щоб замінити наших хлопців, які там Вони просто вже виснажені, які ми тут.
Мене спонукало те, що мій чоловік з двадцять четвертого лютого воює в найгарячіших точках на Донбасі. Він без відпочинку. І мені не подобається, коли він каже, ми тут до смерті. Хлопці виснажені, хлопцям треба відпочити, хлопцям треба від, е, пролікуватися. І війна для всіх, війна для всієї країни.
Моя дитина росте без батька майже два роки. Він втомлений фізично, психологічно, з усіх боків втомлений. І, і, і дуже потребує душевної хоча б одушини, будь хоч якийсь період, не два, не десять днів, а якісь полгода, чи год, чи мінімум вдома, щоб адаптуватися, як-то привести себе до ладу, навести свій, свій моральний стан і, і мотивуватися в конце концов.
Повірте, війна скоро не закінчиться і будуть призивати кожного. Їм наоборот, навпаки, це краще, тому що будуть чіткі сроки, чіткі. І нам не треба тридцять шість місяців. Через тридцять шість місяців вже не, не буде кого міняти. Вже візьмуть і жінок іти воювати. Тому що хлопці не витримають отак в умовах, поранені психологічно, все йде декілька разів. Тому інші люди повинні задуматися, замислитися над цим.